Мої вітання на каналі ІкоPlay. Сьогодні ми подивимося запис битви на суперконі від гравця Іко двадцять один. Тобто мене. Бій був дуже цікавим та захопливим. Наш кінь правильно робить, їде наліво, ну точніше я їду наліво, все як має бути по канону. Так, до нас влітає сто двадцять перший. Та всі інші. Пробиваємо сто двадцять першого, сто двадцять перший вже не живе. І це дуже добре. Супер кінь. Отримує тичку. І тут, коли я отримую дамаг, я розумію, що тут толку не буде, тому що ми внизу, нам ніхто центр чи, допустимо, кемп ніхто підсвічувати не буде і не збирається. І тут я рішаю ще раз пікнути і рішаю повернутися на праву сторону, тому що е, по правій стороні в нас е, два танки тільки. І, допустимо, е, і сьомий, і Каро, і Котендер, вони ще живі, і треба їхати допомагати. Плюс так само на центрі біля Іса сьомого і Каро світився Ц Ц. І є ймовірність, що він теж туди якраз і поїде. І тому треба їхати допомагати. Перемотуємо, бачимо рахунок п'ять сім. Нас, як я і казав, зліва тяжі, ну, не виживуть нічого. Ну, та я і казав, просто стоялово, і толку там залишатися просто не було, щоб втрачати Х П. Якраз Т Ц, якраз так, як я і подумав, приїхала до нас сюди в гості. І я собі спокійно її розбираю. Після цього моменту я їду допомагати блискавиці нашій, тому що розумію, що, ну, вона не вивезе сама Іса сьомого. Так само розбираємо швидко Іса сьомого, без проблем. Знаємо, от, отримую тичку від стерви зліва з кемпи і розумію, що ще ж є стерва. Ось, та й все. Далі дивлюся, дивлюся, у нас є фуловий торт. Думаю, може торт там зараз щось підсвітить, ще щось, якраз підсвічується кінь. На жаль, не вдається по ньому вкинути з дамагом. І їду допомагати торту, але наш торт помирає просто за лічені секунди. Розумію, що треба забирати бачата, тому що це буде велика проблема, якщо він зараз забере арту, тому що є ще надія на арту виграти цей бій. Е, зараз в мене в голові треба добирати прогу, бо прога це теж, ну, е, проблемка для того, щоб виграти цей бій. Слава Богу, його добирає блискавиця і все. В голові. Що зараз в мене в голові? Наша блискавиця йде по правій стороні.
Іначе треба їхати прямо на коня. Тому що це от теж варіант. Якщо він ловхиповий, його арта точно має добирати, плюс ще може допомогти блискавиця. Дивимося, що стається далі. Наша блискавиця натрапляє на С Т Р В. І помирає. Значить, в голові що? Точно їхати в коня і добирати коня. Тому що це най, ну, найрозумніше, що може бути. Ну, не треба від дефу, це треба їхати його добирати. Ось, я даю якраз по ньому тичку, і в мене дві арти. Як ви думаєте, арта дала хоча б по ньому одну тичку? Зараз дізнаєтесь. Дала, але не вдобила. І я так само зробив велику помилку, що далі поїхав і не зупинився біля камня. І на цьому моменті бій для мене закінчується. Чи може було відіграти е- справа від камня? Не знаю. На той момент думав проскочити. На ділі, що маємо, те маємо. Всім дякую за перегляд, всього вам найкращого.